Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні готую котлети з бурячка. Готуються такі котлетки з доступних та дешевих продуктів і не потрібно витрачати багато часу на приготування. Якщо ваші діти не люблять їсти буряк, то в такому вигляді вони будуть смакувати ним. Буряк потрібно відварити, даємо охолонути та чистимо від шкірки. Буряк можна натерти на тертку, а можна подрібнити блендером. В окрему посуду розбиваємо яйце, додаємо сіль, додаємо перець і виделкою збиваємо до однорідної маси. В миску з буряком вливаємо яєчну суміш, додаємо сіль, додаємо перець, перемішуємо, додаємо манку. Дивіться, як у вас виходить, манки можна додати менше чи більше, в залежності наскільки соковитий ваш буряк. В тарілку насипаємо манку або сухарі панірувальні. Формуємо котлети і обвалюємо в манці. В розігріту олію викладаємо котлетки та смажимо на середньому вогні по дві-три хвилини з обох боків. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Ось такі котлети виходять. Ми їмо їх зі сметаною. На смак вони мені чимось трішечки нагадують деруни. Можна їсти з майонезом, хто любить. Я не втримаюсь, уже починаю їсти. Ммм, дуже смачно. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі на Марусиній кухні.